Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами такою інформацією, чому важко знайти хорошу роботу за кордоном. І так, погнали. Тут не буде ніяких в цьому відео там якихось підрахунків. Це просто моя думка, мої спостереження. Кому цікаво, залишайтеся. Хто не цікавий, хто чекає якихось підрахунків, розрахунків, можете йти собі далі листати. Отже, погнали. Чому важко знайти хорошу роботу за кордоном? Можливо, ви поганий фахівець? Ви собі колись задавали таке питання хоч раз? А відповідь може критися далеко не в цьому. Відповідь може критися в тому, що у вас немає добрих знайомств. Хто би вас порекомендував на цю роботу. Це просто 90% того вашого успіху залежить від того, що якщо вас хтось порекомендував на цю роботу, сказав, що ви добрий фахівець, хто вже працює на цій роботі роки, то вважайте, 80% ця робота ваша. І на ній буде легше вам затриматися і так далі. Тому ось такою інформацією поділитися вирішив з вами. Що далі? Наведу вам такий простий приклад. Ви працюєте, допустим, в Бєдронці, візьмемо такий приклад. І, допустим, ви прийшли новий туди, і вас одразу починають всі, типу, що ви робите неправильно. Це просто в 90% випадків буде така ситуація, що ви будете все робити неправильно. Можливо, ви вже колись навіть працювали, але це просто інша робота, інша специфіка. Кожна робота має свою специфіку, якусь таку, ну, своїх управляючих, свій колектив, і ви можете вже якби недобре відповідати під цей колектив. Тому ось такий. Навіть якщо ви будете, не знаю, там просто робити свою роботу ідеально, завжди, ну, немає ідеальних людей. Завжди знайдеться якийсь маленький такий, знаєте, косячок, і щоб просто його роздути на величезну проблему, яку вас можуть просто, ви можете не втриматись на цій роботі. А коли за вас заговорили якесь слівце, то це вже набагато, набагато, набагато простіше. Тому, якщо ви думаєте, що ви поганий фахівець, там у вас мало досвіду, можливо, просто полягає робота, ну, Все, не треба шукати в цьому, якби, що ви поганий фахівець. Чи також залежить ще від того, чи ви потрібні цій роботі. Бо є такі часом, це, що просто собі вони шукають, а може, я знайду кращого собі працівника, а когось звільню. Тоді ви вже відсотків 90, що ви не втримаєтесь теж на цій роботі. Бо хтось буде думати, що вас, що ви будете, не знаю, там дуже-дуже серйозним фахівцем, можливо, тоді вас, але це дуже важко. Дуже важко. Тому, якщо вас десь звільнили з якоїсь роботи, нема чого засмучуватися. Можливо, причина полягала зовсім не в вас, а просто в деяких людях. Тому ось таке, якби, мотиваційне відео вийшло трошки. Щоб мене ще не збила машина зараз. Пишіть коменти, які у вас були ситуації на роботі. Можливо, у вас були подібні ситуації, так як з цією Бідронкою, що ви робили свою роботу ідеально, ну, не ідеально, ідеальних не існує. Просто не пасували до колективу. І вас просто хотіли всі позбутися. Тому ось таке відео вийшло. Але нема чого цей засмучуватись. Адже колись та й таки все-таки знайдеться це місце, яке. Або просто відкривайте свій бізнес. Ні, не шукайте робіт. Просто кожного разу пробуйте відкривати свою справу. То, що вам подобається. От я вже давно мрію, але якось руки до цього не доходять. Бачите, завжди, типу, якось щось мусить бути не то, щось так. Завжди шукаю собі відмазку. А ви не шукайте, так що, якщо ви не пасуєте до якогось колективу, не маєте хороших знайомств, шукайте бізнес. Хороший бізнес, щоб жити ось в такому хоча б райончику. От таку собі хату мати. Машинку якусь. Даже такого Peugeot. Тому ось таке мотиваційне відео. Хто підписаний на мій канал, думаю, подивиться. З переглядів воно багато не набере. Але мені буде приємно подивитися, скільки все ж таки є справжніх глядачів. Тому ось таке відео вийшло. До наступного разу.